Погодні умови плюс два тут і все немов в тумані. Так, у нас сьогодні перший день зими, однак плюсова температура ще присутня. Ну і вболівальники тепло одягнені приходять сьогодні, аби подивитися на гранда і, безумовно, підтримати свою рідну команду. Які можна інтриги в цьому поєдинку знайти? Перше, що кидається в очі, це останні результати між цими командами. І в останніх п'яти матчах тут є така тенденція, що або «Динамо» набиває повну торбу голів у ворота Колоса. Було і три нуль, було і п'ять нуль, було і навіть сім нуль. Однак між цими матчами, між цими розгромами були і нічийні результати. Тобто Колос та команда, яка розуміє і знає, як відбирати очки в киян. Вона вже це робила і, відповідно, вже того мандражу такого перед грандом від новачка немає. Та й Колос далеко не команда новачок. Ще один плюс для ковалівців сьогодні. Динамо все ж таки повертається з Гамбурга після єврокубкової зустрічі проти Вікторії Пльзень. І Олександр Шовковський робить через це величезну ротацію сьогодні в складі. Чи спрацює кадровий резерв від киян? Дізнаємося вже дуже скоро. Якось чи то по м'ячу не влучив, чи сам м'яч підскочив перед тим, як він битиме. Однак повертається м'яч у володіння до киян. Ще одна скидка. Тут вже Бражко по воротах! І Бражко забиває вже на п'ятій хвилині. Надзвичайно швидко київські динамівці відкривають рахунок у цьому поєдинку. Володимир Бражко. Ми знаємо, яка в нього гармата є, ми знаємо, наскільки потужний його удар, але тут, окрім того, що доволі різко м'яч полетів, так ще й максимально точно під стійку, без шансів для Івана Пахолюка. Ну і захисники не накрили. А ось тепер для Колоса справжнє випробування. Адже якщо оборону ми відзначаємо, то атаку ковалівців відзначати важко. Давай. Центрбеки тут, йде подача, йде навіть удар від Краснічі, але не влучив головою так, як слід. Свічкою опускається м'яч на ворота і без жодних проблем для Георгія Бущана. Дієго, Дієго зафінтився, здавалося би, але зберігає м'яч в своїх ногах. Ще й комбінація з партнером виходить. Болівар у штрафному майданчику віддає праворуч. Гусол м'якенько подає на дальньому куті. Є Цуріков, він проб'є. І це перший сейв Бущана у цьому матчі. Перший удар в площину воріт від Колоса, причому доволі серйозний. Робота з'являється у Георгія. Другий темп атаки від Колоса, точніше друга її хвиля, але Фіренко. Знову ж таки, лівий фланг від Колоса працює, але цього разу навіть аута здобути не вдалося. Георгій Бущан, він на місці, він попри те, що в тумані, але все чітко бачить.
Передача швидою, непогано є забігання від Брагара, але на нього йде передача. Гереро отримує пас біля лінії штрафного, відкидає на Бражка. Володимир битиме з льоту, дуже непогано. Удар в площину воріт і знову ж таки траєкторія після ударів Бражка дуже-дуже непередбачувана. Тут таке відчуття, ніби м'яч дійсно йшов від голкіпера, але Іван Пахолюк обрав хорошу, правильну позицію. Ну, Бражко може й сильніше пробити. Козік своєю головою точно грає на партнера. І тут починається е, кружлятися голови футболістів київського «Динамо». Удар рикошетиться, один один! Колос таки забиває! Не без допомоги рикошету, але цей забитий м'яч все одно буде зараховано. Олександр Поздєєв стримано поки що не святкує. Такий покерфейс від наставника ковалівського «Колосу». Ну, загалом оцю комбінацію треба відзначати, яка пройшла між Дієго, Боліваром. І в підсумку м'яч опинився в ногах Алефіренка. Той пробиває, і Георгій Бущан лише поглядом супроводжує цей м'яч. Та ну серйозно. Знову Тарас Михавко. Ну це, звичайно, не автогол. Але вкотре як же не щастить цьому хлопцеві. То сам заб'є, то рикошетом від нього забиває. Ну це просто якийсь нереальний нефарт. Динамо атакує. Гереро отримує м'яч на фланзі. Сам тягне Едуардо. Підкат під нього від Алефіренка, але атака «Динамо» продовжується. Волошин. Волошин тримає м'яч в штрафному майданчику, відкидає під удар Рубчинському. Той в блок. Ще один шанс. Михавко реабілітовуватися. Над воротами пробиває, але тут був рикошет, тому черговий кутовий заробляє київське «Динамо». Від Павла Оріховського м'яч йде за межі поля. Футболістів «Колоса», але цього разу і Роман Блавацький, і Михайло Райда вважають, що підстав для пенальті не було. Подача, закручується м'яч у ворота, Пахолюк його витягує і сам у ворота залітає. Але Пахолюк у воротах не зараховується як забитий м'яч, тому продовжуємо далі. один один. А, тут не Пахолюк навіть, тут в стійку м'яч влучає після подачі з кутового. Ну, бачимо, що кілька футболістів неправильно підібрали буци, важко триматися на ногах, а атака «Колоса» продовжується. Болівар відкидає під удар. Хороший удар, і це два один! Колос забиває, але положення поза грою. Зарано. Зарано радіти ковалівським болівальникам. Але ж який красивий м'яч зараз був. ВАР, звичайно, є. Ми переглянемо, ВАР перегляне. Поки що фіксуємо положення поза грою. Роман Блавацький та його асистент саме на цьому рішенні зупиняється. Ну і так, ніяких питань. І хороша, до речі, чітка позиція у лайнсмена була. Болівар приймає цей м'яч, його скидка. Потім, знову ж таки, здорово тут розвертається у вільну зону. Ну і в Демченка виходить хороший постріл. Але ніхто його не зарахує.
Розкрутився на місці Буяльський. Кабаєв, Кабаєв також проб'є здалеку, але тут опорна нога поїхала, тому ніякої небезпеки для Івана Пахолюка. І зараз Колосу треба би заспокоїти цю гру, тому що також вони дуже і дуже багато сил віддали у цьому моменті. У двадцятому році на полі київського «Динамо», причому там всі найцікавіші події розгорталися у другому таймі. Всі чотири м'ячі. Зараз знову ледь не помилка від Бущана. Болівар. Один з найактивніших. Ну, тут дуже спокійно себе почував Бущан і цим і скористався венесуельський форвард Колоса. У підкаті міг помилитися Георгій Рубчинський. Віддає на Волошина. Це не Волошин, це все ж таки Дубінчак. Його подача з дальнього флангу. Ось тут Тимчик, Тимчик б'є на силу і через рикошет від Валерія Бондаренка м'яч іде на кутовий. Все важче і важче насправді розрізняти гравців на полі. Туман згущується. Йде подача з кутового, знову закручується м'яч у ворота. Гереро зачепився за м'яч, але занадто високо його запустив над поперечиною, пролітає. Можна заспокоїтись і видихнути зараз ковалівцям. Кабаєв, зараз є в нього невеличкий коридорчик по центру. Ним користується Владислав. Знаходить праворуч Волошина. Волошин вже в штрафному, буде прострілювати. Є удар від Гереро. Нарешті ми його помітили. шістдесят восьма хвилина. Фактично, ну, перший серйозний такий момент у панамського форварда київського «Динамо». Але є варіант ось таку жорстку передачу виконати на Алефіренка. І в один дотик зараз здорово Колос грає. Салабай, Салабай проти Дячука. Це може бути цікаво. Салабай знаходить Цурікова. Цуріков б'є над головою Бущана. М'яч прилітає. Здається, це перша така серйозна атака в Колоса в другому таймі, яка завершується ударом по воротах Георгія Бущана. Дуже багато вони терпіли, дуже багато вони трималися. А от саме в плані загострення вже й сил, мабуть, не вистачає. Втім, Кабаєв встиг віддати передачу. Є підключення від е, Дубінчака, є скидка, Ванат головою не пробив. Удар від Волошина блокується захисником Тимчик. Також битиме. Цікава траєкторія, тому що це буде кутовий, тому що рикошет, але м'яч сідає на сітку зверху. Відповідно, за межами поля. Чи удар Волошина, би подивитися, хто його блокував і чи летів м'яч в площину. Але поки дивимося за кутовим. Йдеться подача. Пахолюк не впевнено. Бражко. Пахолюк дотягує. Ще один удар. Тимчик низом. Там дуже багато футболістів Колоса. Нереально було просто м'ячу знайти будь-яку дорогу прямо в площину воріт. Ось невпевнено Пахолюк зіграв.
Ну ось тут в другому таймі от вам і різниця. шість шість було після першого тайму, тепер п'ятнадцять сім. Але удари в площину не так багато. Ванат отримує цей м'яч, Пахолюк потягнув, ще добивання Буяльський, захисники витягують. Неймовірно зараз рятується Колос в кількох епізодах. Волошин, ще одна передача, Буяльський над воротами. Ну це вже самовіддано. Це як в хокеї вчать кидатися під шайби, так само зараз футболісти Колоса лягають під кожен удар, під кожен м'яч. Тут здорово Пахолюк максимально розкидає руки і в груди йому влучає Владислав Ванат. Далі добивання від Буяльського також беруть на себе захисники, там вже порожні ворота були. Ну, після тих двох ударів ось цей удар від Буяльського взагалі квіточками вважається. Чотири хвилини для київського «Динамо». Як мінімум. Передачі Кабаєв приймає, скидає на Волошина, удар! Повз стійку. Повз стійку зараз пролітає м'яч. Після удару Назара Волошина ще одна хороша нагода для київського «Динамо», але яку важко було насправді з цього кута реалізувати. Пахолюк перекривав ближній, Пахолюк ногою перекривав центральну зону воріт. Попов, ліворуч на Михавка. Останні передачі. Михавко знаходить в штрафному майданчику Рубчинського. Той прострілює. Саленко! Ось і його момент. Його дотик до м'яча в штрафному. Відбивається Колос, серія рикошетів. Рубчинський не випускатиме м'яч за межі поля. Намагатиметься тут щось створити. Боротьба проти суперника. Падіння від Рубчинського. Але це свисток не про фол. Це свисток про те, що нічия фіксується в нашому поєдинку. Колос відбирає очки в київського «Динамо». Колос, який пропускав на п'ятій хвилині, все ж таки здобуває нічию. Ну і Олександр Поздєєв після дуже болючих нуль п'ять в своєму дебютному матчі, якраз таки проти київського «Динамо», тепер повертає боржок своїм суперникам.